Я уже почти 2 месяца с лишним ночью очень поздно засыпаю, потому что у меня такое ощущение, тик у меня появится, что если я засну, там что-то плохое случится с украинцами. Это чистой воды геноцид. И это все очень плохо кончится для России.
Після теракту у Дніпрі, де загинули 23 особи, доля 35 людей ще невідома. Помер культовий актор і друг України Вахтанг Кікабідзе. Трагічну новину 15 січня повідомило грузинське видання mtavari.tv. Про причини смерті поки що не розголошується. Сьогодні згадаємо видатного співака, актора і також те, що передбачав Кікабідзе, це ганебний кінець Путіна і що говорив про війну.
Когда в последний раз были в России?
Я после объявления войны, когда вошли они в Грузию, не ездил ни в один российский город.
Это было август 2008.
Путінську агресію Кікабідзе засуджував ще з вторгнення в Грузію з 2008 року. І щойно ви почули, що в Росію він більше не заїжджав ні ногою. Планував Кікабідзе концерти в Україні і дуже хотів зіграти перший концерт в Маріуполі. Кікабідзе був переконаний, що якщо вождь їхній не загине у війні Росії з Україною, то обов'язково його приберуть свої ж, спихнувши все на випадкову смерть. Пряма мова. Путіна самі росіяни уриють, якщо він не загине в цій війні. Думаю, вже збирається енна кількість там людей на горі, які думають, як його позбутися. Я говорю про Кремль, і не такі люди йшли з життя. Це називали випадковою смертю.
Я имею в виду, что он свою страну погубил. Путин. Очень большой поклонник Сталина. Я думаю, что Гитлера тоже. И финал будет очень плохой, очень тяжелый.
Кікабідзе закликав Європу та США більше допомагати Україні, оскільки наш народ воює за демократію всього цивілізованого світу. Хто б що не казав, але зараз уряд Зеленського та український народ воює і за них теж. Увійде він до інших країн чи ні, цього ми не можемо сказати, але вони думають, що він може це зробити. Там же сидять люди, які вміють аналізувати.
Высказать свое уважение к Зеленскому и к всему правительству Украины, что они, никто из них никуда не уехал, что они находятся на месте.
Також Вахтанг Константинович висловився про Зеленського. На початку мені було шкода президента України, дуже шкода. Думаю, якраз він пройшов і це все почалося. Але він виявився мужиком справжнім. 70% або 80% на його місці втекли би звідти. Ось так.
Проте важливо наголосити, що Кікабідзе підтримував Україну не лише після 24 лютого 22 року, а й задовго до цього. Наприклад, ще у 2014-му виконавець сказав про Путіна: він політик чорної сили. І доки він зі своїми амбіціями житиме, він увесь час загрожуватиме якимось країнам, системам. Він загарбник, його заклинуло на одному. Він думає, що вічно командуватиме своєю країною. А люди не вічні, і все в житті закінчується. І навіть його правнукам буде соромно називати його прізвище. Артист також неодноразово заявляв, що Росія розвалиться.
И то, что развал начнется обязательно и развалится Россия, я об этом говорил почти полтора года тому назад. Сейчас эти регионы все российские только об этом думают, понимаете? Когда они смогут выйти из этой ситуации.
Кікабідзе також дотримувався думки, що в жаху, який відбувається в Україні, винен не тільки Путін і армія, а й усі росіяни, які підтримують диктатора або ніяк не протистоять йому. А в липні 2019 року Вахтанг Костянтинович сказав: «Маленьку країну занапастити дуже легко, а велику важко. Не треба було їм лізти, напевно, в Україну. Це не маленька країна, і вони свою батьківщину дуже люблять». Кікабідзе був справжнім другом України, який демонстрував свою підтримку не лише словами, а й діями.
Сейчас Украина получает уже оружие, уже кое-что пришло, они начали наступать. И очень скоро там российского духа не будет. Европа и Запад наконец поняли, европейцы поняли, что они воюют не только за свою страну, а за них тоже.
У липні 2022 року Кікабідзе виповнилося 84 роки. На честь цього він організував у Батумі концерт, а частину зароблених від продажу квитків грошей направив на допомогу 26-й артилерійській бригаді імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича сухопутних військ Збройних сил України. Культовий артист купив мікроавтобус із сухпайками для українських військових. І сам концерт був присвячений Україні та боротьбі нашої країни з великим агресором. Кікабідзе знав, якщо вистоїть Україна, вистоїть і Грузія.
Мои года, мое богатство.
Нагадаю, Кікабідзе дебютував у кіно 1966 році у фільмі «Зустріч у горах». Загалом у фільмографії легендарного актора налічується понад 20 картин, а серед найбільш відомих пісень «Приводы любви», «Чіта Гріта» і «Вот и весь разговор». Як і сценарист і режисер зняв два повнометражні фільми «Будь здоровий, дорогий» та «Чоловіки та всі інші». Мав безліч нагород і премій. У жовтні 21-го року померла дружина актора Ірина Кебадзе. Вона була заслуженою артисткою Грузії та прима-балериною Тбіліського академічного оперного театру. Після повномасштабного вторгнення зірка активно підтримував Україну і відкрито засуджував дії путінського режиму. Ну, з сьогоднішнього сюжету, я сподіваюся, ви це добре зрозуміли. Дякую, друзі, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Вічна пам'ять загиблим у Дніпрі і вічна пам'ять другу України Вахтангу Кікабідзе.
Я пою и чувствую, что постепенно подкрадывается старость, но я все равно пою.
Чито горито, чито маргарито.